З новою хвилею міської соціальної програми з видачі проднаборів побільшало дзвінків до контакт-центру щодо нюансів отримання допомоги. Тільки вчора фахівці опрацювали близько 300 звернень.
Які це питання? Ну, наприклад, чи відповідає статус заявника тим категоріям, які визначені рішеннями виконкому міської ради? Де можна отримати набор, як працюють пункти видачі? Ну і багато-багато різних запитань. Бувають такі життєві історії, які ми вислуховуємо, намагаємося зрозуміти цю історію і обов'язково складаємо заявку, якщо потрібно розібратися в цьому. І для чого це робиться? Для того, щоб жодна людина, жоден наш мешканець не залишився сам на сам з тією проблемою, яка в нього є.
У контакт-центрі застерігають. Соціальна програма наштовхнула аферистів на створення нової шахрайської схеми. Представляючись співробітниками соцслужб, невідомі збирають персональні дані у криворіжців.
Я хочу запевнити всіх і попередити, що для працівників органів соціального захисту не потрібно ходити по дворах і збирати якісь персональні дані, оскільки вся інформація про пільгові категорії наших мешканців є в реєстрах в органів соціального захисту. Тому звертаюсь до криворіжців, будь ласка, не надавайте невідомим особам ніяких персональних даних своїх, оскільки це можуть бути шахраї.
У контакт-центрі готові реагувати на будь-які звернення, в тому числі і стосовно соціальних допомог.
На кожному пункті є телефон спеціальний. Ви можете також телефонувати і до контакт-центру на телефони 1520 або 499 15 20 і отримати всю необхідну інформацію, яка вас цікавить щодо видачі продуктових наборів.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.